Привіт! І сьогодні я з вами буду показувати вам такий набор, який там, Лего Майнкрафт. Всього тут є п'ятеро персонажів. Разом, ну, почекайте, п'ятеро персонажів: корова, свиня, зомбі, дядько, Стів і ще один Стів. Перший у нас персонаж є Стів, він найголовніший. Бачите? У нього є отака лопата. Дуже класна, унікальна фігурка. Голова дуже класна. Следующая фігурка — пещерный калачик. Отакий у нього тиква на голові. І кірка така дерев'яна. Далі йде зомбі без руки. Похож на голову крипера. І два моба. Корова і свиня. Далі у нас йде от такий наборчик. Зразу ми тут бачимо город з факелом, вода, пустиня. Це як його, розкину щось цукру. Тут пічка і верстак. І во пещера і разом з тим деревом. Всередині во вода, лава і вода. Тут ми вже бачимо, що є оця, ну, відро з тим, з водою. Цей набор дуже унікальний, кажу вам, ліпше вам придбати. Тут ми на воду можемо покласти от корову. А в пустині ми можемо покласти отаку свиньку. <laughs> Іде. Так, і отут у нас є верстак. І, як ви бачите, ну, той верстак. І, коротше, ця які, пічка. О, тут є моркви, і отут ще росте це дерево є тут. О. І пещера, там, де і лава тече, і вода. Пещера от така, ви побачили її. Так зверху. Зверху ще хтось зробив от таку.
Отут ми можемо покласти щось. Ну, як сундук, але в Майнкрафті такий тільки мод є. На такий сундук. Закриваємо. От всередині. О, відео. Ой, зламався. Ой, чекайте, я його зараз. І во я знову почав. Отут факел на пещері стоїть. І отут, бачите, ще квітки. Отут зараз бачите уголь. Отут. Ззаді пещери такі. О, забув показати редстон тут і золото. Як бачите. Ми обертаємо. І тут там на городі ми можемо поставити того Стіва. Отак. А в пещері ми можемо поставити отакого от дядька. Ну, того. І з вами був я, Віталік. Це був набор Лего Майнкрафт. Ой, що зомбі забув. Це був набор Лего Майнкрафт. І всім пока-пока.